Сьогодні ми е, хочемо презентувати стратегію безбар'єрності місцевої ради е, безбар'єрності. Хочу сказати, що Полтавська міська територіальна громада на виконання постанови уряду е, реалізує таку стратегію безбар'єрності, тому ми її вам сьогодні покажемо. Е, Програма схвалена розпорядженням Кабінету міністрів від четвертого квітня дві тисячі двадцять першого року. Метою національної стратегії є створення безперешкодного становища для всіх середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізувати свої права, отримати послуги на рівні з іншими. Це основні, основна мета стратегії. Як ми бачимо, що напрями безбар'єрності завжди говорять про те, що фізична безбар'єрність, але ми сьогодні хочемо розкрити це питання більш ширше, тому що національна стратегія безбар'єрного простору, вона складається з таких частин, як інформаційна безбар'єрність, це забезпечення доступності до інформації, незалежно від форми власності, суспільна та громадська безбар'єрність, це забезпечення рівних умов у житті суспільства, політичних процесах, громадській діяльності, у виборчому процесі, щоб люди мали право балотуватися, висуватися і, саме головне, голосувати. Це основи нашої прямої демократії. Освітня безбар'єрність – це забезпечення рівних можливостей та вільного доступу до е, освіти протягом життя, а також здобуття інших професій, підвищення кваліфікації та опанування додаткових е, компетентностей. Я хочу сказати, що Полтава е, навіть пішла далі. Сьогодні у нас є е, інститут третього віку, де е, ця програма за рахунок і інституту розвитку, і наших, скажімо, колег реалізується, і ми підтримуємо навчання протягом життя. Також економічна безбар'єрність – це забезпечення рівних умов та можливостей у сфері зайнятості та підприємництва. Фізична безбар'єрність, ми вже про неї говорили. Потім у нас є ще цифрова безбар'єрність. Це суспільні групи мають доступ до швидкісного інтернету, публічних послуг та публічної мережі інтернет. Ви знаєте, що це програма і державна, що сьогодні о, максимально операторами покривається територія нашої громади для того, щоб о, були е, доступ до е, мережі інтернет. Це коротко про національну стратегію безбар'єрності. З чого вона буде складатися? Це буде моніторинг реалізації національної стратегії. Метою це створення комітету забезпечення доступності осіб з інвалідності. При виконавчому комітеті міської ради створено та функціонує комітет безбар'єрності, а також метою реалізації безбар'єрного простору на період до дві тисячі тридцятого року структурами Полтавської міської ради проводиться постійний моніторинг реалізації національної стратегії. Це доступ до наших комунальних закладів, це також наші транспортне сполучення і, в принципі, все, що стосується доступу людини до тих позицій, які я перед цим вище назвав. При Полтавській міській раді створена Рада безбар'єрності, але я хочу сказати, що в рамках пілотного проекту Полтава входить в четвірку міст, які сьогодні попали у цей проект. В Полтаві створена місцева рада безбар'єрності, це консультативно-дорадчий орган територіальної громади, що створена з метою створення безбар'єрного простору. Безбар'єрний простор, я про нього вже тільки що сказав, він складається з шести складових. Полтавська громада має будувати безбар'єрність, тому в рамках пілотного проекту формування стратегії до двадцять третього року ми визначили такі позиції. Це визначення візії та напрямки безбар'єрності, визначення стратегічних цілей, формування завдань, визначення цільових індикаторів, а також очікування результатів, що саме головне, якби, у підведенні підсумку. Це результати нашої роботи. Безбар'єрність під час війни – це не лише питання комфортного простору, а й створення умов для тих, хто потребує продуманої поетапної реабілітації. Тому побудова безбар'єрного середовища повинна стати одним із ключових принципів після відбудови нашої держави. Саша, будь ласка, якщо тобі є щось доповнить.
Так, я хотів би проком- прокоментувати в- саме в контексті створення Ради безбар'єрності. Ми формуємо зараз склад, напрацьовано е, положення е, про функціонування цього консультативно-дорадчого органу. Е, І, власне, е, очікуємо, що десь е, на друге півріччя двадцять четвертого року ми будемо вже мати стратегічний документ, який буде визначати ці ключові завдання, цілі для досягнення е, створення безбар'єрного середовища в громаді.
Дякую всім за увагу. Рухаємося вперед.